Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі Раки. І так, сьогодні дивимось на майбутні події, чого чекати, тому що це важливо. Щось у вас на порозі, якісь зміни, якісь події. І давайте подивимось, що саме. Чого слід очікувати? Майбутні події, чого слід очікувати. І так, всього на трьох картах, як завжди, коротко про головне. І підказка порада від вищих сил. Дві карти одразу, мабуть, важливо, тому залишу так, як є. Дивимось. Майбутні події, чого чекати. Старший аркан Єрофант показує, що у ваше життя іде наставник, іде якась мудрість, іде людина, яка буде вас чогось навчати, вас, можливо, навіть наставляти, і це буде дійсно ключем до вирішення ваших великих якихось ситуацій. Чому я кажу великих? Тому що насправді мені тут показують той момент, коли вам треба відкрити зачинені двері, відкрити ті моменти, які довго вже стоять, і ви вже все, що могли, ви спробували, вам не вдалося. Тому не розчаровуйтеся, пам'ятайте, що вам дають наставника, вам когось дають, якусь підтримку, людину, яка, можливо, є авторитетом, яка дійсно розв'яже ваші питання. Це є ключі до вирішення, і тут навіть не одне, тут два питання вирішуються, таких важливих. Ви знаходите вихід, і це важливо. Ось такі майбутні події вас чекають, до вас вривається людина, яка буде вам допомагати, людина, яка вас веде далі. Насправді, старший аркан Суд дійсно показує, що до вас ідуть дуже важливі новини. Ці новини, вони відкривають, як кажуть, всі карти. Буде така дійсно щира правда відкрита. Ви побачите все, як є, і далі будете приймати якісь рішення, тому що насправді ви поставите якусь крапку, для вас щось змінюється. Все. Те, що було пройдено, вже пройдено. І тут будуть якісь надзвичайно важливі новини для вас, дорогі раки. Ось такі події. Можливо, ви очікуєте, щоб вирішилось щось з документами, з паперами, з якимось судовими справами. Це також програється. І правда на вашому боці. Дуже важливі події вриваються у життя, важливі для вас. Насправді, якщо ви очікували на вищу справедливість, на відкриття правди, на підтримку, то тут все програється. Правда буде на вашому боці, або точніше скажемо, що заслужили, те будете мати. Далі йдемо. Вісімка мечів. Я сьогодні відкриваю по одній карті для того, щоб по-іншому прочитати розклад, не поєднуючи одне з другим. І вісімка мечів на кінець розкладу вона показує, що ви довгий час щось не могли зробити. Ви боялись, от знаєте, ступити далі, зробити крок. Тому що вам здається, що ви до чогось прив'язані, вам здається, що ви щось комусь повинні, що ви є заручниками. Через те ви почали закривати очі на своє життя, на можливості, на якісь інші ситуації. Тому недаремно в майбутніх подіях вам дають наставника, вам дають таку мудру людину, з якою ви будете проводити багато часу, багато спілкуватися, проговорювати багато моментів, і вам будуть відкриватися очі на своє життя. І ви будете вириватися з обставин, де почуваєте себе невільними. І ви знаєте, що насправді це дуже важливо, коли людина ув'язнена, відбувається суд і відбувається визволення. Ось програється в мене такий тут момент, що я хочу вам показати дві карти, але важко їх брати. Насправді, що дійсно ці новини будуть пов'язані з якимось визволенням, з якимись документами, щось цінне таке, важливе для вас, чого ви дуже довго чекали. І Єрофант тут відіграє просто колосальну роль, тому що ця людина, яка йде у ваше життя, вона дійсно розв'яже вам очі і ви побачите нові можливості. Дуже цікаво, чому у нас в підкасті в пораді аж дві карти. Давайте дивитися, що ж вищі сили вам підказують. Два старших аркани. От подивіться, в розкладі вже четвертий аркан, тому що, бачите, тут у нас два старших аркани, і тут два старших аркани, і насправді у вас на порозі якісь дуже великі події. Мої дорогі глядачі, старший аркан закохані – це карта, яка показує щире кохання. Скоріш за все, у вашому житті все добре, і ви дійсно зустріли людину щиро, з почуттями. І я хочу сказати, що у вас все взаємно. Насправді, вам тут потрібно зробити якийсь вибір. Можливо, вам треба буде щось обирати заради коханих людей, або ж обирати кохану людину. Можливо, ви були прив'язані до інших обставин, і зараз у вас буде щось вирішуватись, тому що це ще завжди карта якогось вибору. От аркан закохані – це коли людина щось обирає. Я бажаю вам прислухатись до свого серця, незважаючи ні на що, відчути оті справжні емоції, що дарує вам радість, де ви почуваєте себе щасливими, де є для вас якась підтримка, де ви почуваєте себе коханими. Ось туди і робіть вибір, тому що тільки так ваше життя буде налагоджуватись.
Якщо дивитися на старший аркан диявол, це карта, яка показує, що дійсно є якась залежність, є якась прив'язка у вас, і вам треба обов'язково звільнитись від якогось негативу, тому що запалюється роздратування, якесь вогнище, і, можливо, спалахують навіть якісь конфлікти. Тому вам дійсно зараз, от подивіться просто, як показують вищі сили інформацію, що дійсно ви розв'яжете не одну проблему, коли подолаєте якусь залежність, коли ви відв'яжетесь від якоїсь ситуації або ж навіть як від якоїсь людини, ви дійсно подолаєте навіть не одну проблему. Пам'ятайте, що сьогодні інформація відкривається для того, щоб ви побороли щось темне в собі, темне в своєму житті, щоб ви від цього звільнилися і щоб ви були щасливими. Можете розраховувати на підтримку коханих людей. Пам'ятайте, що вищий суд, вища справедливість іде у ваше життя, і все, чого ви заслуговуєте, ви будете це отримувати. Розв'язуйте собі очі, прислухайтесь до наставників, до тих людей, які дійсно є авторитетними. Тому що я вам сказала, вам потрібно слухати своє серце. Якщо вам хтось не подобається, якщо ви розумієте, що ця людина ніяк не вселяє вам ні віри, ні надії, ні взагалі якоїсь щирості, то ви просто йдете далі. Вам потрібна та людина, яка дійсно допоможе вам розв'язати очі на цей світ. Тому будьте готові до того, що у ваше життя приходять наставники, люди, які будуть вам допомагати від щирого серця. І ви позбудетесь негативу, ви позбудетесь дійсно багатьох проблем. Ось таким бачу розклад, мої дорогі глядачі. Дякую, що були зі мною. Всього вам хорошого. Очікуйте на щось приємне, і це обов'язково прийде у ваше життя. До нових зустрічей! Ваша Надія в краще!